Всім привіт! Сьогодні відео із категорії, якої я недолюблюю, а саме огляд. Чому недолюблюю? Тому що тут я виставляю труди інших людей, а не свої власні. Отже, <clears throat> сьогодні у нас на огляді такий карданний вал. Це карданний вал передній для розповсюдженого трактора М Т З вісімдесят два і їхніх модифікацій. Як бачите, він має ще одну додаткову деталь, верніше вузол. Сам карданний вал зроблений коротший на довжину цього вузла. <clears throat> А його прикол в тому, зараз розкажу в чому. За допомогою цього карданного вала приводиться передній міст. І коли трактор йде в ріллі, в землі, то буксують е, і передні, і задні колеса, тобто тягове зусилля на них обох. Але зробити синхронізацію, щоб була лінійна швидкість однакова, дуже важко. <clears throat> Поставити міжосьовий диференціал, тоді втрачається абсолютно весь, е, ве- вся перевага карданного вала. Тому там передбачили так званий, в народі його називають порося. Він виконує функцію підвісного підшипника, це то, що очевидно. Але саму велику функцію він виконує через те, що е, обертовий момент на передній вісь, на передній мост передається через е, шайби за рахунок тертя. І от коли у нас відбувається, коли трактор виїжджає з ріллі на <clears throat> асфальт, щоб не буксували одні колеса відносно інших, е, відбувається пробуксовування всередині е, от того поросяти. Якщо трактор йде в ріллі, ця штука не потрібна, але якщо трактор вих- виїжджає на перегон на е, асфальт, таке теж часто буває, ми виймаємо стопор. Бачите, я заздалегідь його вийняв. Виймаємо палець, і у нас обертовий момент, бачите, не передається на передній міст. А це економить ресурс вашого трактора. В продажу є як карданний вал в зборі, так і окремо муфточка у разі виходу із ладу, хоча тут, як ти казав, нема чому ламатися. Я <clears throat> потестив, тут у нас є підшипничок, зовнішня частинка, внутрішня частинка, ну хіба що підшипник почне гудіти, але я думаю, на тракторі це мало хто почує. Так що ось така, ну не новинка, але таку річ поставили на виробництво в промислових масштабах. Тому ось така новинка. Да, я забув саме головне сказати. Від торгової марки "Дорожна карта". Каталожний номер і карточка обгінної муфти. Ось вона. <clears throat> Каталожний номер і карточка вала карданного, кому цікаво. Ось вони. Хоп і хоп. Тому кому <clears throat> це цікаво, замовляйте. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, поставте дизлайк, напишіть свої коментарі. В коментарях, верніше, думки з цього приводу. А у мене на сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.